Всім привіт! Сьогодні ми будемо вчитися ловити хижака на жабовниках. Ну як, хтось вчитися, хтось вчити, ну то таке. Що таке ці наші жабовники? Це якісь дрібні озера або стариці річок. Вони можуть бути як окремо стоячими, тобто не з'єднуватися з річками ніколи, так і тими, що з'єднуються під час весняного паводку. Їх характеризує невеликий розмір, невелика глибина і велика кількість рослинності по берегам і в воді. Саме через це влітку, коли вони сильно прогріваються, вони щільно заростають травою, деякі настільки щільно, що чистої води стає взагалі обмаль. Там бовтаються жаби, якісь карасики вовтузяться, і місцеві називають, та що ж жабовник, що ж ти там половиш. Але по факту тут є риба. І далеко не всі з таких водойм настільки щільно зарослі травою можна знайти з більш чистою поверхнею. Але перед тим, як розбиратися, якими снастями, приманками ми будемо ловити, яка буде тактика пошуку риби, яку, власне, рибу ми тут шукаємо, ми розберемося з додатковим обладнанням, без якого нам взагалі некомфортно або неможливо ловити на таких водоймах рибу. Це в варіанті супер, це човен, тому що він відкриває вам всі шляхи дороги, всі місця доступні, ви собі налегке в сандаліках, кросівочках або будь-чому рибалите і отримуєте задоволення. Якщо човна немає або немає можливості з нього ловити, то треба мати високі забродні чоботи, десь такі до пояса, або забродний комбез, або вейдерси, які вам аж по груди будуть закривати вас від води. Для того, щоб мати можливість походити серед зарослів трави, кувшинок, зайти за оту водну рослинність і так далі. Дуже щільно заростає це все кущами по берегам. І іноді без того, щоб зайти в воду, ви просто не можете проловити вздовж берегової лінії. Продовжуючи тему додаткового спорядження, поясна сумка, якщо ви ловите в заброд, це супер обов'язкова тема, вона дуже допоможе вам розташувати правильні коробки з приманками, додаткові аксесуари, пасатіжі, щоб знімати рибу з гачка, не знаю, там мобільний телефон і так далі. Тепер, власне, переходимо до... О, пліскається щука. Переходимо до наших снастей, а саме до спінінгів. Чим ми будемо ловити? О, подача. По-перше, якщо ловимо з човна, то найкращий вибір – це коротиш, такий десь від 1,80 м до 2,10 м з тестом, ну, типа, або до 12 грам, якщо ми ловимо дрібну рибу в нескладних умовах, до десь, може, грам 18-21, тобто клас medium light, medium, якщо ми ловимо більш крупну рибу і в більш складних умовах, де ми маємо видирати її з трави. Коли ви ловите з човна на такому озері, я рекомендую це робити в центрі озера з закидами в береги по колу, коли ви ловите окуня і є велике чисте пльосо.
Періодично так можна робити при ловлі щуки, якщо немає чітких берегових прив'язок, ну таких як лінія кувшинки, або якісь кущі, або повалені дерева. Тому що щука все-таки засадний хижак, і якщо ви бачите, наприклад, чітку лінію кувшинок, яка росте вздовж берега, то вам набагато краще буде стати паралельно ній, метрах в трьох від неї, і робити закиди в одну сторону, потім в другу. І так міняти, міняти якір за якорем. Якщо є прив'язки, кувшинка – це 100% прив'язка для щуки, періодично і для окуня. Так само, як і ствол дерева, упавший в воду, біля нього стали пару якорів, праворуч, ліворуч опрацювали. Якщо немає прив'язок, можна виходити на центр і радіально обкидати всю цю акваторію. Приблизно так я працюю і мені дається результат. Якщо мова йде про вибір снасті для ловлі з берега і особливо не крупної риби, такої, наприклад, як дрібна щучка або дрібний окунь, то найкращим варіантом буде спінінг класу Light, Medium Light, тобто це десь грамів 12-14 поверху теста, якщо не складні умови виважування, якщо більш складніші, то до 18. Він має бути довгеньким, якщо у вас складні умови саме по береговій лінії. Тобто отака щільна стіна кущів, які, наприклад, метра на два від берега відходять і не дають можливості обловити прибережну зону закидами саме вздовж берега. Тоді треба мати спінінг дещо довший, яким можна просто, виставивши його за межу цих кущів або лінії камиша, робити отакий маятниковий закид праворуч-ліворуч і обловлювати саме ці дуже важливі уловисті горизонти. Якщо мова йде про ловлю конкретно щуки в конкретно складних умовах, то я би порадив брати спінінг не сильно довгий, десь від 2,10 до 2,40, в залежності знов-таки від складності берегової лінії, і з потужністю грамів так до 24. Це якщо вам доводиться ловити от в щільних кувшинках, в щільних заростях трави, де ви мусите просто задіювати силове виважування. Просто видирати рибу. А риба, вона ж хитра, розумна, вона шарить, що ви її засікли, і вона намагається зразу саме в укриття і сховатися. В цьому випадку ще важливий момент – це шнур. Шнур, який намотаний на вашій котушці, має бути мінімум десь 0,6 по Японії, з розривним десь кілограмчиків так 3,5-4. Це на старті, якщо це окуньовий комплект, яким ви ловите дрібними приманками, бо ну, типу, товщим шнуром ви просто дрібну приманку не закинете. І чим потужніші зарості вашої трави, тим товще має бути шнур. Тобто в мене на моєму басовому коротиші, який з собою захопив, там шнур взагалі 1,2 по Японії, яким там сміливо можна 8 кг навантаження застосовувати, видирати, просто жмути тих кувшинок.
Щодо катушок. Якщо це light, medium light спінінги, то це 2,5-3 тисячі розміри. Якщо це medium або medium heavy, ну якщо ви в складних умовах видираєте таку більш-менш нормальну щуку, то це може бути навіть і 4000 розмір катушки. Тепер розберемося, кого саме ми будемо ловити в таких жабовниках, які види риб. Ну, по-перше, це наша солодка парочка, окунь зі щукою, тому що умови проживання в таких водоймах для них більш-менш комфортні. Вони не супер такі там вибагливі по наявності течії, легкі зимні замори плюс-мінус переносять, тому є варіант, що вони тут виживуть із сезону в сезон і будуть набирати якоїсь ваги. Якщо говорити про їх середні розміри, якщо це водойма, яка з'єднується з основним руслом річки, то тут можуть бути і трофейні екземпляри, які заходять весною на нерест і потім, наприклад, не встигають звідси вийти, лишаються тут жити. Тому, ну, наприклад, конкретно на цьому озері я знаю, що ловили щуку на 3 кілограми. Якщо мова йде про якісь закриті водойми, які не поповнюються свіжою рибою під час нересту і в яких є більш-менш суттєвий пресинг, то вам варто розраховувати там на щуку десь там від 300 до 700 грамів, це основний базовий розмір. Тому, відповідно, і приманки для неї будуть, ну, не самі крупні, скажімо так. О, гарно так на кувшинках. А? Красиво? З червоним цим.
Доставай.
Не знаю. Такий от є середній розмір риби в цій стариці. Ну, принаймні, з мого досвіду за останніх років так 3. От. По-перше, це тому, що більшу рибу вибивають. Ну, ті, хто сюди приїжджають порибалити. По-друге, ну, скажімо, зимою тут не самі комфортні умови, і іноді в минулі роки риба тут могла гинути. Останніх декілька років за рахунок того, що на Десні були осінні паводки, то тут риба не гинула. Остання щучка у мене якраз на селектовський солвер клюнула 10-грамовий, тому якраз час розповісти про приманки, якими ловити, тому що це те, чого чекають всі. Перше, дивіться, якщо це такий типаж водойми, де багато трави, то відповідно на дні найчастіше багато муляки. Тому класичний джиг в бік відсуваєте і ним не користуєтесь. Тобто силікон на легких джиг-голівках або на неогружених монтажах використовувати можна, особливо кидаючи його поміж кувшинками. Про це я, до речі, розповідав в своєму топі щучих приманок. Але класичний джиг з торканням дна – ні. Тому що дна тут нема, ти стаєш на нього і по коліно в муляку провалюєшся. Це перше. По-друге, дуже класно працюють в таких місцях залізяки.
От класика тут рулить, ну от по факту я можу сюди прийти з оберталкою і коливалкою, ну, коли ще літочко і тепло, ще можу взяти якусь цикаду або телспінер, наприклад, і мені цього вистачить на 99%. Проте бувають різні випадки. По-перше, дивіться, ну не дарма це називається жабовник, жаб тут дійсно багато. І навіть силіконові імітації жаб цілком тут мають місце. На потужній снасті, на товстому шнурі кидаєте от в таке от латаття, в чисте вікно, жабкою цією буль-буль пограли, перетягнулися далі, далі, далі. Для точкового облову силіконові жаби – це прям красота і дуже-дуже видовищно. По-друге, це різні воблери. Якщо мова йде про більш холодну пору року, то це твічеві мінохи, але невеликого розміру. Самі бачите, яка тут середня щука. Ну, вона тут сама як 160-й воблер може бути, тому якщо це міноха, то до 9, рідко до 10 сантиметрів. А так от десь от 7-9 сантиметрів – це мій вибір. Смітовський джиб супер хорош, супер класен, по пасивній щуці просто боженька. До речі, вони якраз до нас приїхали. Тіні Магалон. Це, як я його називаю, пилісос по мілкій щуці. От ти його кидаєш в якийсь такий коридор між цими кувшинками і так повільно його там дьорг, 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 умираючою проводкою, цих 3 метри можеш проводити за 2 хвилини, і яка б там пасивна щука не була, ти її уговориш. Якщо мова йде про кренки, то знов-таки згадаємо те, про що я казав в своїх топах і окуневих приманок, і щучих. На окуня це щось маленьке, типу селектовського спринта, тому що окуні тут в масі свої не крупні. Тобто, якщо окунь типа, більше долоні починає системно ловитись, то я кажу: ого-го, ніфіга собі. І тому кренчики маленькі на нього. На щуку, ну, в неї пащека нормальна, там уже типа, по мінімалки це чабік. Чабік, черік, але знов-таки в невеликих зануреннях. Якщо мова йде про дуже мілкі ділянки, то це взагалі може бути версія SSR, Super Shallow Runner, яка там от настільки максимум занурюється. Або, наприклад, у випадку черіка це може бути one-footer, тобто той, який максимум на 30 см занурюється. Це тема для теплої води. Для теплої води, для літочка, для вересня. Далі кренки вже ні. Твіч, той, що я сказав, це навпаки тема, яка починається тільки з вересня і працює аж до самого льодоставу. І резина на малій вазі – це тема, якою класно оговарювати так само точечно, з-під якихось отаких от острівців трави, з-під якогось упавшого дерева, де крона дерева упала в воду, і там гарантовано стоїть в засаді щука, то отуди кинули Crazy Flapper, там, ну, 3,6, 2,8, в залежності від того, який у вас є, на там 2-грамовій джиг-башці, і хвилеподібно провели, маєте результат.
Якщо говорити про мої улюблені коливалки для таких умов, то ось та червоненька, яку зараз швиряю, це селектовський Solver. Це блешня, яка нещодавно з'явилась в моєму арсеналі, але настільки добре себе зарекомендувала, як на течії тої ж самої Десни, так і на різних старицях, затоках і так далі. Тобто кругом, де глибини десь там сантиметрів від 70-80 і до 2 метрів, вона працює як боженька. Наступна за нею це Rublex Orlak. Це така собі звичайна ложка, і в вагах від 6 до 11 грам вона аж супер шикарно працює на таких водоймах, тому що вона зроблена з тонкого металу, ну саме ці версії. І вони супер класно на повільній проводці відпрацьовують всі необхідні нам горизонти глибини. Якщо говорити про оберталки, то, звичайно, це мій улюблений Rublex Veltic в розмірах від 2 до 4, дуже рідко до 5. І проводити його бажано, ну, десь, скажімо так, за пів метра, за метр від поверхні води, звичайною рівномірною проводкою, і буде вам щастячко. Якщо ж сильно багато трави, то пам'ятайте лайфхак, який я розповідав, десь там має бути закріплений шортс, як зробити із звичайної оберталки не зачіпляйку. Ставите офсет, на нього силікон, а Rublex Veltic дозволяє якраз легко міняти гачки. Щодо кольорів приманок в таких водоймах, то я надаю перевагу кислоті у період тепла і літа, тому що часто вода буває мутнуватою, іноді навіть зеленуватою. Де взагалі тут, де багато муляки, то ну, типу, вона навіть якщо нібито і прозора, то все одно якась мутнувата. І якомусь яскравому, там, не знаю, сріблястому, синьому, можливо, з відтінками помаранчевого. Тобто такі кольори, мені здаються більш помітними в такій воді. Це стосується, наприклад, кольору силікона, воблерів, можливо, там жаб якихось поверхневих. Думаю, можливо, побільше, ніж та, що була. Це не точно, але... Да. Чуть-чуть побільше. Заляпала мене. Отака от щукенція на чабіка, як я сказав, кренки в теплу пору року, а зараз ще тільки, скажімо так, початок вересня, кренки цілком мають місце бути і дають результат. Закид вздовж берега, рівномірна проводка, все, ну, коротше, все по класиці. Чесно сказати, розраховував на окуня. От бачите, такий класичний Silver and Black. І отакі от пасатіжі, дуже корисна штука, щоб то все з гачка знімати. Опс. І вона відпустилася. Не захотіла більш позувати. По її щелепі видно, що її вже хтось ловив. У неї вже дещо травмована Ну, типа кут щелепи, це значить, що у когось вона була на гачку. Сподіваюсь, цей хтось був той, хто її піймав і відпустив, а не вона, типу, у нього зійшла. Ну, але як би там не було, риба вже з риболовами справу мала. Ну, як я кажу, що тут пресинг, ну, більш-менш відчутний і, відповідно, прям шари немає. Але якщо працювати по схемі, результат є. Так, щучка на профільну приманку, як я і казав, Рублекс Орлак, 8 грам. Щодо кольорів коливалок. Мідь з декором, срібло з продольними або поперечними полосами дуже класно працюють. І бажано обирати самі легкі ваги при великій геометрії тіла, щоб вона довго і повільно падала на дно. Для міляків це дуже важливо. Якщо говорити про інші види риб, які тут в теорії можуть зустрічатися, для водойм, які з'єднуються з... Ага, тряпка стоїть. І там риба пліскається. Зараз підемо тряпку знімемо і поріжемо її нафіг. Оце якраз про наявність людського пресинга і вплив його на водойму. Якщо ж водойма з'єднується з річкою, то сюди під час нересту може заскочити така риба, як жерех і судак. Їх можна піймати плюс-мінус на ті ж самі приманки, на які ми будемо цілеспрямовано ловити окуня зі щукою, тому щось окремого для них я би точно не рекомендував, тому що їх буде небагато і вони у вас будуть траплятися епізодично. Другий линь. Ми його зараз. Так, руки в болоті. Маленька пауза на 3 хвилини, щоб зняти і прикопати браконьєрську сіточку невелику, метрів на 10, з неї врятовано двох линів. Линь, до речі, риба, яка досить нечасто зустрічається, і шкода, якщо вона буде гинути в цій тряпці. Так само шкода, якщо буде гинути тут щука і інша риба. Тому так буде з кожною сіткою, яку я побачу. Я знаю, зараз напишу в коментах, що ви не маєте права без рибінспекції цього робити, вам за це статтю пришиють. Ну, коротше, за ці 10 метрів китайську сітку сюди інспекція точно не поїде. А, ну, бачите, яка там риба гине, я не хочу. Яким чином шукати рибу в такому типі водойм? Коли ця водойма вам не знайома, а так буває в більшості випадків, ви просто умовно на Google картах відкрили карту, ну, наприклад, вздовж там річки Десна і дивитесь заливні озера, дивитесь якісь там стариці і так далі. Обрали щось цікаве, красиве, причому бажано так, щоб у вас було як мінімум 3-4 варіанти поруч, а якщо більше, то ще краще. Тому що може бути якась стариця постраждала від замору і там нема риби, якась постраждала від місцевих браконьєрів, на якій стариці риба не активна. Тому ви маєте шанс перейти на інше і спробувати інше озеро.
Тобто ви прийшли на от нову водойму, оцінили її собі, прикинули, що цей берег більш мілководний, той більш глибоководний. Відповідно, глибоководному, там, де менше трави, можна присвятити трошки більше часу, якщо це більш холодна пора року. Коли, скажімо так, і мальок скатується від трави, і хижак, відповідно, за ним. Ви робите перший круг навколо такого озера досить швидкий, з максимально швидкими пошуковими приманками. Як правило, такими приманками у мене виступає залізо. Тобто це оберталки, коливалки. Іноді це буває силікон на легких вагах, рівномірку, який проводиться вздовж дна, вздовж лінії кувшинок і так далі. Зробили там 3 закиди активною приманкою. Якщо місце вам супер подобається, але не дало результату, може поміняли приманку на іншу активну і знов-таки зробили 3 закиди. Ні, все. Прощаємося з місцем, біжимо далі. Ви маєте опрацювати це озеро, ну, за 2-3 години по кругу його пробігши і напрацювавши щось. Щось це робочі приманки, тобто ви перебрали десяток тих, в які вірили, там мали контакти з двома із активних. І, наприклад, типаж місць, де стояла риба, наприклад, вздовж лінії кувшинок, а на пльосі не було. Відповідно, на другому кругу вздовж цього озера ви будете приділяти час тільки тим місцям, які спрацювали. Тобто будете вже вздовж кувшинок водити свої приманки. І почнете задіювати більш пасивні приманки, такі як твічові воблери з великими паузами, такі як суперлегке калібло, яке треба проводити супер-пупер повільно. І тоді вже ви будете добирати ту рибу, яка не хотіла клювати на ваші активні приманки. Але ще багато що залежить від сезону. Тобто дивіться, коли ви обираєте собі місцину таку, у вас в випадку закритої водойми, яка не з'єднується з річкою, є два періоди, коли на неї варто приїжджати. Перше – це весна. З моменту старту прогріву води і до моменту розростання дуже-дуже бурного рослинності. Це, як правило, з середини квітня, може спочатку, і до середини травня. Цей період часу проловили цю водойму, потім на літо, коли все заросло, коли вода кипить і там зеленіє і так далі від нестерпного сонця, ви про неї забули на деякий час і навідались сюди вже восени, десь з, можливо, з початку жовтня. Тут важливо від температури води, тобто щойно вода починає вистигати, щойно рослинність починає відмирати і мальок починає мігрувати від оцих щільних заростей рослинності десь в центр озера. Оце ваш час, щоб навідатись на це озеро. Якщо говорити про озера, які сполучаються з річкою весною по паводку, то тут цікава картина. Якщо це місце не заявлене нерестовищем, то їх дуже варто відвідувати десь з початку травня. Тобто це період, коли більшість хижаків вже віднерестилися і починають активно від'їдатися. Тобто щука, окунь, навіть судак може зайти в такі старіці. Вони починають активно харчуватися. І це шанс вихватити першу, скажімо так, першу роздачу тут на цій місцині.
Влітку такі місця, вони не дуже сильно заростають, старі, це тобто вздовж берегів заростають, по центру якась чиста вода є. Але влітку, як правило, хижак тут не суперактивний, але є періоди, коли варто приділити увагу в літню пору, це коли якісь холодні циклони приходять. Тобто похолодало серед літа, пішов дощик і так далі, ви прийшли на цю водойму і є шанс в жарке літочко тут нормально відловитись. Ну а далі те ж саме. Пішли осінні тумани, почало холодати, і знов-таки ви приходите сюди. Що важливо, в таких водоймах, як то кажуть, хто раніше встає, той красивіше вдягається. Тобто ви, якщо першим сюди прийшли, або, ну, принаймні не сотим, то є шанс застати і кльов, і кількість риби. Тому що потенціал невеликої водойми, він, ну, відповідно, теж невеликий. Тут не може жити, я не знаю, 10 тисяч щук. Якщо врахувати, що місцеві знов-таки от ставлять тут сітки, отаких щучок пакують в мішок, ну, місцеві, не місцеві, різні, я тут всяких бачив. Відповідно, чим далі по сезону, чим більше озеро піддається пресингу, тим менше шансів тут на суперкласну рибалку. Тому ще одна порада. Вишукуйте по карті такі місця, куди важко доїхати. Як то кажуть, де вовки срати бояться, де проїхати можна тільки на джипі. От, отакі місця, вони вам гарантовано дадуть класний результат навіть в кінці сезону, коли в інших місцях вже все видавлено. До речі, коли обираєте локацію, яка в кущах таких щільно зарослих, або там камиші густі, то в теплу пору року комарів там просто там кошмарі, а не комарі. Тому додаткове обладнання у вигляді отакого термосела теж досить допомагає комфортно рибалити у спеку. Рекомендація щодо поводків в таких умовах. Якщо ловити на активні приманки, тобто залізо, воблери твічом, кренки, ну, коротше, все, що ви активно швидко проводите, то ставте металевий повідець скрутку 15-20 см не менше. Тому що щучки дуже агресивні і швидко зріжуть вам все, що не сталька. Якщо ловите легкими вагами силікона і хочете, щоб він довше парусив, тоді можна поставити товстий флюр десь 0,52-0,55, але тільки для таких приманок. Якщо ви будете дотримуватись всіх моїх рекомендацій, оберете правильні приманки, проводки і тактику облову, то я гарантую, що ви на таких жабовниках будете ловити риби аж ні грам не менше, ніж я сьогодні на своїх водоймах. Ще хочу сказати, що для тих, хто уважно дивився відео, буде промокод в описі під цим відео на ту приманку, яка була сьогодні самою уловистою. А це блешня SelectSolver. Мінус 15% по промокоду в описі. Заходьте, дивіться. Так само в описі будуть Посилання на всі снасті, на всі приманки, які я рекомендував і якими я сьогодні ловив. Повірте мені, вони всі робочі, ви самі все сьогодні бачили. Для тих, хто хоче потрапити на риболовлю зі мною, у вас є така можливість. Я відкриваю банку для потреб снайперів 95-ї бригади, де служить мій товариш.
Дякую Павлу Лясоцькому та його аудиторії за надану допомогу у вигляді сошок для наших моцних апаратів.
Вхідний квиток у розіграш 200 гривень. Одна людина виграє риболовлю зі мною, і три топ-донатора виграють три топових приза. Але в будь-якому випадку, донатячи на такі речі, ви завжди у виграші.